Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звуть Таня і це таро прогноз на листопад для знаку зодіаку Водолій. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, діліться своїми думками в коментарях. І так, давайте подивимося, яким же буде місяць для вас. І так, в цілому атмосфера місяця. Так, вісімка кубків, ну карта не дуже хороша. Вона говорить про те, що у вас якась ситуація хвилює, не задовільняє, якась да, така емоційна спустошеність. Тому, можливо, у вас буде бажання з якоїсь ситуації піти, це, можливо, робота, можливо, стосунки. Да, якесь таке бажання залишити все і йти на пошуки чогось нового. Ну, якби карта така не дуже хороша, да, якби на атмосферу місяця. Але давайте далі подивимось все ж таки, якими подіями відзначиться, і вже будемо далі аналізувати. Ну, це ще, можливо, да, якби такий якийсь і депресивний стан, да, якби незадоволеність тією ситуацією, яка у вас на даний час є. Тому теж так можливо. І так. Але дивіться, все ж таки вас чекає успіх у цій, в цей період. Якщо у вас є якісь важливі справи, плани на цей період, ви обов'язково досягнете успіху і перемога буде на вашій стороні. Ви обов'язково отримаєте підтримку ваших рідних. Якщо це робота, то, звичайно, ви підтримаєте, отримаєте підтримку своїх колег. Тому карта чудова, говорить про успіх, про здійснення мрій. Ну, давайте далі подивимося, які ж події вас ще очікують. А далі карта трійка мечів. Ну, бачите, все одно, да, якби успіх успіхом, але все одно вас якась ситуація не задовільняє. Все одно є якесь розчарування. Можливо, ви хотіли чогось більшого, да, тому що шістка жезлів – це, звичайно, такий якби успіх, але не стовідсотковий, да, все ж таки ви, можливо, планували на кращий результат. Але да, все ж таки, да, якби карти говорять про успіх. Можливо, це буде стосуватись якоїсь іншої ситуації. Можливо, хтось щось вас розчарує, тому, да, якби буде якийсь такий болючий момент, буде вас щось хвилювати, тому що і на атмосферу місяця, да, якби йде вісімка кубків і трійка мечів. Можливо, успіх вас чекає на роботі, а от в сердечних справах, в сфері стосунків вас чекає якесь розчарування і бажання піти з тих стосунків, завершити. Тому, можливо, таке. Ну, давайте далі подивимося, що ж вас очікує.
А далі карта говорить про стабільність. Ну, це, можливо, і карта говорить як порада для вас, про те, що вам потрібно зберегти те, що ви вже маєте. Да, якби. Це не тільки, да, якби карта фінансова говорить про фінанси. Взагалі, на даний час, що ви маєте у своєму житті, вам потрібно його зберегти, утримати. Тому, якби, не час щось міняти, можливо, розривати з кимось стосунки, йти з якоїсь ситуації, а потрібно ще деякий час зачекати. Давайте далі подивимось. А далі карта чудова, говорить про гарні емоції, про подарунки. Якщо у вас немає партнера, то буде можливість для того, щоб закохатися. Ну, це, да, така, тільки якби стосунки розпочинаються, така легка закоханість, <laughs> да, якби метелики у животі. Тому чому б і ні. Якщо ви очікуєте на народження діток, то, звичайно, ця карта говорить про поповнення у вашій родині, сім'ї, теж як варіант. Так, давайте далі подивимось. Карта Єрофанту говорить про допомогу, про покровителів. Якщо ви жінка, то, звичайно, це якийсь чоловік у цей період буде вашим помічником, покровителем. Тому що б у вас тут не ставалось, да, яка б вас ситуація не розчаровувала, у вас знайдеться, якщо ви одружені, то, можливо, це ваш чоловік, можливо, це ваш батько, який завжди прийде вам на допомогу, допоможе, підтримає вас. Да, якби, і ця карта може говорити про підтримку, про допомогу. Тому все тут чудово. Якщо ви чоловік, то теж, можливо, це якийсь е, старший чоловік за вас, який є для вас як вчителем, як покровителем. Якщо виникають якісь труднощі, зверніться до нього за допомогою, за порадою, і він обов'язково вам підскаже, да, мудрою порадою, як вам далі діяти. Тому ось так. А можливо, це і ви будете для когось покровителем в цей період, можливо, це ви будете е, да, таким мудрим порадником. Ну, давайте на підсумок місяця, що ж вас очікує. А тут карта чудова, говорить про достаток, про успіх, що у вас все чудово. Ну, тут є один нюанс в цій карті, те, що, да, якби, якщо ви жінка, звичайно, ви успішна, ви фінансово незалежна, у вас все у житті є, але одного не вистачає кохання. Можливо, якщо у вас немає партнера, тому у вас тут є якби ось Ось ці немає, да, якби хотілося б якихось закоханості, хотілося б чоловічої підтримки, хотілося б відчувати себе коханою. Тому ось, можливо, да, ось така проблема. Але якщо у вас є партнер, якщо ви одружені, то все чудово. Ну, можливо, да, тут в цей період виникнуть якісь негаразди, можливо, вам щось скажуть не те, ви будете якби розчаровані, вам буде боляче. Але все одно далі якби ситуація вирівнюється, все одно вам люди якісь прийдуть на допомогу, чи ваш партнер вам допоможе, вас підтримає. І тому якби на завершення місяця йде карта чудова. Тому ось так. Ну, давайте подивимось пораду для вас на цей період. Карта закоханих. Так як я казала, да, вже, що, можливо, тут є проблема, да, якщо у вас немає партнера, от, саме стосунками, що, можливо, потрібно вам закохатися. Можливо, ви і така, якщо ви жінка незалежна, можливо, ви і боїтесь до себе якби підпускати чоловіків, можливо, ви боїтесь серйозних стосунків, ви, да, якби, вам важливо бути незалежною, але карта радить, що, можливо, потрібно спробувати. Можливо, якийсь і чоловік буде до вас проявляти якісь е, знаки уваги, свою любов. Тому дайте йому шанс, можливість. Потрібно, можливо, да, закохатися, карта радить. Ну, це ще й карта, якщо це не стосується стосунків, якщо у вас вже є партнер, все чудово в плані е, стосунків, то карта говорить про якийсь важливий вибір, що все ж таки вам потрібно зробити якийсь вибір у вашому житті в цей період, прислухатись до свого серця, що воно вам підказує, і ось зробити ось цей вибір для себе. Тому ось так. Бажаю, щоб цей місяць був для вас успішним, продуктивним, все, що ви плануєте, обов'язково здійснилося. Дякую, що були зі мною. До побачення.